Чи помітили ви, що всі ваші плани йдуть коту під хвіст? Все, що сильно хочете, не реалізовується. Чим більше ви хочете бути в гармонії, в спокої, без тої такої внутрішньої тривоги, тим сильніше вас від цього всього відводить. Чим більше ви стараєтеся, більше працюєте, ви менше отримуєте. Раніше було так. Чим більше ти працював, чим більше ти прикладав фізичних зусиль, тим кращий результат ти отримував. А зараз кардинально навпаки. Чим менше ти прикладаєш зусиль, а робиш саме от з кайфом, в розслабленні, з насолодою, тим кращих результатів ти будеш досягати. Чим менше ти кудись спішиш, тим більше ти будеш встигати. Чим менше ти чогось хочеш, тим більше ти отримуєш. Мій автопілот не може цього поки що на 100% прийняти. Кожного дня я працюю над собою, але є моменти, коли засинаю. Засинаю в свідомості. Що мається на увазі засинаю? Тобто я віддаю своє тіло своєму автопілоту. Ну, таке, коли ми там миємо посуд чи чистимо зуби, ми робимо це автоматично, не задумовуючись над тим, а як саме ми зараз це робимо. Оце от автопілот. Коли ти ведеш машину і не думаєш, як правильно вести, ти навіть не відчуваєш цього, ти просто їдеш і думаєш про десяте. Сьогодні Всесвіт дуже класно мені показав. Протязі сьогоднішнього дня я максимально віддалася потоку, віддалася всьому, що відбувається. От у мене було сьогодні купа планів на сьогодні, які я побудувала ще вчора. Я зранку відчуваю, що я не можу їх реалізовувати. Чому? Тому що в мене немає енергії, в мене немає бажання. В зоні сонячного сплетіння от таке якесь, ну ніби, я не знаю, мені треба зараз іти картоплю садити, яку я не планувала взагалі садити. Для мене цей стан є неприємним, я його не люблю. І коли в мене він такий приходить, беруся за роботу над ним і виходжу з нього максимально швидко. Ну, начебто і справи ті, які я люблю, в принципі, роботу, яку я люблю. Ну, що ж таке? Думаю, ну і пофіг, як буде. Коротше, іду робити те, що я хочу робити. Зробила чайчик, понятно, цілий ранок вже пройшов. І тут дивлюся на мийку. І я почала її мити з таким кайфом. Я прям губочки взяла дві, рукавички і так от сердечка малювала пінкою. І я настільки вникла в цей процес, фантазувала в той момент, як оця от мийка, вона жива, її зараз лоскотно, як я її мию. Губки, вони такі смішні, там юху-ху, всі в піні. І слухайте, я навіть не помітила, як пройшов час. Потім я виставила там то, що мені треба було, там опублікувала, да, Пости. І то не то, що треба було, а кардинально інше. Прийшло потоком, просто я видала. І майже цілий день от я робила все в потоці, от кайфульки максимальні. Тут я дивлюся, блін, в мене мала бути зустріч, і я бачу, що я вже починаю спізнюватися. Блін, я спізнююся вже. Я почала вже пришвидшуватися, но відразу поняла, що я роблю фігню, бо починає в мене все з рук падати. Заспокоїлася. Ну, я вже як взувалася, в мене знову з'явилася тривога, що я спізнююся. Блін, я спізнююся. І що ви думаєте, друзі? Я тільки от змінила свій внутрішній стан, емоції в мене піднялися, тобто в мене з'явилася ця тривога така, що я спізнююся, все, капець. Із такого супер благосного стану. Просто я переступила порог, мокро зараз дощ, і я просто каблуком як посунулася, і я впала. Прикол в тому, що я впала дуже обережно. Я не вимастилася, я не вдарилася ніде сильно. Я настільки якось обережно впала, але я впала прям рукою на землю і вимастила тільки от передок взуття. І все, но я впала. І відразу в той же ж момент мені всередині, ну, підсказка. Не спіши, не кипішуй. Ти показуєш таким чином, що ти не довіряєш світу. Окей. Встала, помила взуття, виходжу, машину завела, все, їду з кайфом, музичка, все, пушка-ракета. І тут в один прекрасний момент знову мене накриває, що я спізнююся. Я дуже не люблю спізнюватися просто. Яка година, яка година, я глянула, капець, я вже все, я вже мала в той час бути вже на зустрічі. І що ви думаєте? Я чуть не в'їхала в другу машину. От просто переді мною різко стає машина, я різко по тормозам, і в мене от автоматично знову підсказка. Включися, будь тут і зараз, будь в моменті. Не переживай, не кипішуй, не психуй, не нервуйся. Все іде добре, будь в моменті, будь в потоці. Я така, бляха. Все, я видихнула, заспокоїлася. І вже нарешті приїхала на зустріч, і нічого страшного не сталося. Можливо, да, трішки мене почекали там, але до 15 хвилин, скажімо, все взагалі добре. І от що саме цікаво, от хочеться от всім наголосити, що, друзі, нам зараз правда треба вчитися по-новому жити. Я дуже багато чого вже знаю, просто колосально багато. Я передаю цю всю інформацію, але вона <laughs> ще плюс з'являється нова, вона плюс Додається. Таке, наче, наприклад, закони України були одного варіанту, да, от і всі ми звикли до таких законів, або там правила дорожнього руху, наприклад. А тут опа, і все, і всі правила дорожнього руху переписуються. Ви собі уявляєте, всі правила переписуються. От всі, які були актуальні, стають неактуальними. І ті, хто не приймає ці нові правила, от буде просто на самих таких дрібничках бити. Я кайфую від усього з одного боку, з другого боку я дивуюся, з третього боку десь я дуже сильно нервую. Інколи я падаю просто в стрес, в сльози на пару годин, я не можу прийняти, мені дуже важко. Ну, повірте, я ідентично, як і ви, проживаю всі ці шторми такі, і воно дуже непросто. Маючи навіть знання, маючи зв'язок із Всесвітом, мені непросто. Уявляю, що як людям, які взагалі не розуміють, що відбувається. І тому такі, як ми, провідники, які перші йдуть, таке, знаєте, як в лісі, коли ти йдеш перший, тобі гілки в лице б'ють, десь там по тілу, ти там можеш наступити на щось. За тобою вже люди йдуть вже спокійні. Важливо от нам бути в єдності всім і передавати от один одному цю інформацію, ділитися своїми емоціями, ділитися своїм спостереженням за цим світом. Воно все йде дуже добре, дуже кайфово, з великою такою любов'ю. Просто що ми боїмося, наш розум боїться, наш автопілот боїться. Я бажаю вам бути максимально у свідомості, в гармонії і вчитися новим правилам. Я запрошую кожного із вас до себе на курси. Там інформація, яка дуже швидко дасть зрозуміти, а що робити, як рухатися. Також консультую особисто, можу вас направити, вам допомогти, вам підказати. Завжди допомагаю максимально з любов'ю, як можу. Якщо не можу, то я так і говорю, з цим вам не допоможу. Но в більшості всі відповіді на питання у мене є. Дякую вам за приділений час. Буду рада, якщо ви підпишетеся на канал, поставите лайк. Будемо з вами на зв'язку.